Корінний перелом у ході Великої вітчизняної війни настав тисяча дев'ятсот сорок третього року. Після розгрому гітлерівців під Сталінградом та Курськом розпочалася битва за Україну, яка тривала шістсот вісімдесят днів. двадцять третього липня було звільнено Харків, восьмого вересня – Донецьк. Але ігноруючи реальне співвідношення сил, Сталін дав наказ будь-якою ціною звільнити Київ до Великого жовтня. Цією ціною стало життя більш як чотирьохсот тисяч воїнів. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року почався загальний наступ радянських військ на правобережній Україні. Переможними Корсунь-Шевченківською, Кримською, Ясько-Кишинівською та Карпатсько-Ужгородською операціями завершилося в жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року визволення всієї української етнічної території. Під час Другої світової війни в лавах Червоної армії воювали щонайменше шість мільйонів українців. Понад дві тисячі громадян України стали героями Радянського Союзу. За роки війни Україна втратила понад шістнадцять відсотків населення. Було зруйновано понад сімсот міст і містечок, двадцять вісім тисяч сіл. Цілковите чи часткове знищення понад шістнадцяти тисяч промислових підприємств призвело до збитків, які сягнули сорока відсотків національних багатств. Перемога над нацистською Німеччиною, незважаючи на величезні людські жертви та матеріальні втрати, дала українському народові сподівання на майбутнє поліпшення життя. Проте багатьох